Вітаю! Це містечко зветься Кращий Новий Світ. Всі історії відбуваються саме тут. Це не медитації, які ви можете слухати в будь-якому місці і в будь-який час, на самоті. Вони допомагають подолати тривожність, відпочити після виснажливого робочого дня чи налаштуватися на новий продуктивний день. Тут немає вказівок на стать, тому при прослуховуванні складається враження, що ви головний герой історії, і ці приємні речі відбуваються з вами. Це терапевтичні немедитації, які потрібні тут і зараз, кожному з нас, щоб відродити всередині себе безтурботність, спокій та просте людське щастя. Ставте палець вверх і почнемо. Сьогодні ми потрапляємо в таємне місце. Підлітковий вік сповнений романтики, якоїсь особливої чарівності, коли ти постійно чимось захоплюєшся і щось відкриваєш нове, наче кожної миті може статися щось дивовижне. Як зараз пам'ятаю, збігаю сходами з другого поверху, де розташована простора батьківська квартира. На думці одне – сісти на велосипед і мчати десь вперед, слідкувати за перехожими, взяти банку солодкої газировки і насолодитися кожним її ковтком. А на зворотньому шляху заїхати в бібліотеку за новою книжкою про Шерлока Холмса. Купа цікавих справ. Якщо зима тримає кожного з нас удома, щоб ми грілися біля розпечених, наче вугілля батарей, і відпочивали, то навесні постійно хочеться наповнюватися новими, більш свіжими відчуттями, особливо в квітні. Так і промовляє все навколо до нас. Одягай кашемірове пальто, легкі чоботи, обмотуй шию шаликом і виходь на вулицю. Тобі потрібен простір, сонце, свіже повітря. Знайди товаришів, іди знайомитися з новими людьми. Це відчуття зберіглося в мені і зараз, в дорослому житті. І все ж таки сьогодні дощ на дворі, і хочеться затишку. Вітер так мете, що повітря не встигаєш схопити. Залишаюся вдома.
Мию посуд після вечері, овочі гриль, приправлені оливковою олією, та паста з прованськими травами, які висаджую в себе в горщиках, як колись бабуся, прямо на підвіконні. Стою й милуюся величезними сірими хмарами з ледве помітними проміжками. Бруньки на деревах такими налитими стали, що зовсім скоро з'являться молоді листочки. Особливо це помітно на бузку. Скоро він подарує такий прекрасний, щільний, солодкий аромат, що взагалі вдома не захочеться сидіти. А сьогодні можна лишитися і послухати музику. Аж тут дощ потроху стихає, а вітер одним рухом відчиняє двері незамкненого гаража. В поле зору потрапляє велосипед, який досі бережу з підліткових років. Ретро-модель, яка гарно збереглася. Поряд з ним визирає мій новий велосипед з дорослого життя. За кілька хвилин я вже їду околицею на велосипеді. Прямо по калюжах, які зрідка зустрічаються на дорозі. Чомусь мені весело, а на душі легко-легко. Не знаю, куди я прямую. Кручу педалі, слідкую за людьми, як і тоді, коли була підлітком. Біля кав'ярень вже так людно. Закохані і тут, і там, тримаються за руки і щось шепочуть одне одному на вушко. Згадую і про своє перше кохання, і про вірші, які самі писали і читали один одному, боючись зізнатися в якихось перших і дуже незрозумілих почуттях. Поезія говорила за нас. Зупиняюся біля старого парку, де досі стоять не менш старі лавки з облупленою фарбою синього кольору. Ставлю велосипед на рамку поряд з газетним кіоском.
Іду купую собі гарячий шоколад. З першим ковтком виринають спогади. Вони сповнені щастям. Достатньо на мить опустити повіки, і я вже бачу ту саму весну, цей же парк. Ми йдемо прямо, а потім вбік до старої брами. Між гілками з півтемряви знаходимо просвіт і пролазимо в нього з тріском. Саме тоді ми знайшли таємне місце. Сад зі старим зеленуватим ставком. Дерева покриті густим мохом, наче килимом, з непрацюючим фонтаном, посередині якого стояла прекрасна напівоголена статуя жінки. Вона потріскана і майже схована від зайвих поглядів. Сидіти немає де, тому ми сідаємо на фонтан, в якому вже давно не було води. Серце і зараз шалено калатає. Тоді ми були такі самі, як та пара в кав'ярні. Боялися сказати щось зайве, а наші долоні від хвилювання постійно пітніли. Солодкі спогади. Радієм, що вечір минув не вдома за прослуховуванням музики, а саме так. Щастя наповнює. Знову знайшовся той забутий шлях до таємного місця. До зустрічі в наступній немедитації історії з кращого світу. Підписуйтесь на канал, заходьте щосуботи на нову немедитацію.